Росія привчила світ до того, що української культури не існує, фактично привласнюючи собі потужний вплив України на світове мистецтво. Вона цькувала, зросійщувала та знищувала наших митців. Але зараз, як ніколи, настав час воювати і на культурному фронті. Ми розкриваємо тих, хто забутий та досі незнаний на рідній землі. Бо знати геніїв України – наш обов'язок.
Любов Панченко – українська художниця-модельєрка. Народилася майбутня мисткиня 2 лютого 1938 року в селищі Яблунька, що нині є районом ще донедавна такого квітучого міста Бучі. З самого маличку вона мала хист до малювання, і хоча батьки не поділяли зацікавленості дівчинки цим мистецтвом, даючись іноді навіть до биття по руках, у більш зрілому віці вона все ж таки вирішила вступати на факультет графіки до поліграфічного інституту імені Федорова. І жодного разу про це не пошкодувала. Всебічно обдарована художниця створила серію акварелей, унікальні зразки вишивок, оздоблені національним колоритом моделі одягу та наповнені дивовижною українською атмосферою живописні полотна. Мисткиня з твердою громадською позицією. Вона належала до когорти шістдесятників, які у часи тимчасової відлиги відроджували українську національну культуру. Недаремне око радянської влади стежило за кожним кроком, за кожним твором художниці, через що та була позбавлена можливості бути побаченою і почутою. Тому й не дивно, що сьогодні мало хто про неї знає. Вона провела все своє життя у батьківській хаті в Бучі, де й померла 2022 року від навали російськими загарбниками. Творчі фантазії Любові Панченко не мали меж. В середині 60-х років вона створює цілу серію карпатських акварелей. Роботи дуже варіативні. Одні картини вражають реалістичністю, інші ж схожі на абстрактні плями. Карпатський період надав мисткині більшої сміливості у роботі з формами і мотивами. Саме це підштовхнуло її до роботи з орнаментом та декоративним розписом. Завдяки тому, що вона була професіоналом у мистецтві вишивальниць, вона оволоділа секретами створення настрою. У цих роботах вона здебільшого дбає про ритм. Рух природи надає витворам сучасності і породжує водночас асоціації джазової імпровізації, що органічно відображена в композиціях танцю, яким мисткиня часто надавала назви з українських пісень та приказок. Пізніше, працюючи в республіканському домі модельєркою, зі шматочків тканин почала створювати аксесуари до мінімалістичних силуетів суконь, що нагадували динаміку народних орнаментів. Із обрізків, що лишалися від робіт, майстрували неймовірні колажі аплікації, створюючи магічну ілюзію об'ємного полотна. Популярність отримала серія виконаних в цій авторській техніці композицій, присвячених Тарасові Шевченку.
Таку шматочковість можна помітити і в живописних картинах. У 70-ті роки, коли почалися масові арешти української інтелігенції, Любов Панченко створює у цій техніці серію червоно-чорних розписів «Світе мій». Така її відверта солідарність з репресованими стала причиною чергових утисків художниці. Їй не дозволяють брати участь у вітчизняних виставках, а тим більше міжнародних, і не приймають до спілки художників. Проте щодо цього вона мала свою особисту думку.
Ті, хто туди входили, працювали під чужу дудку, а я – під свою.
Єдиними її щирими прихильниками були друзі, постаті яких нам сьогодні відомі як шістдесятники. Вони часто навідувалися до неї додому, проводили культурні посиденьки та могли годинами милуватися її картинами. Саме вони й допомогли у створенні і виданні її ювілейного альбому. Єдиного і останнього. Батьківський будиночок у Бучі, в якому Панченко народилася і зростала, в якому пережила переслідування КДБ, який був прихистком для багатьох творчих людей, на жаль, не зміг берегти художницю від російської навали 2022 року. 30 квітня у віці 84 років Панченко Любов Михайлівна, скарб народного українського мистецтва, померла від голоду. Вона – унікальний приклад самобутності і пронесеної крізь все життя боротьби. Ніколи нікому не корилася і відійшла у інший світ, слідуючи своєму правилу – працювати тільки під свою дудку.